Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Запуск опалення в оселі полтавців триватиме протягом 2 діб. В області стартував опалювальний сезон. Вони стають, коли вимикають електроенергію. Планові відключення позначилися і на полтавських тролейбусах. Захворюваність на гострі респіраторні інфекції на Полтавщині стабілізувалася на передепідемічному рівні. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві та області стартував опалювальний сезон. Почали вмикати опалення у житлових будинках. Чи тепло вже в оселях полтавців, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві та області стартував опалювальний сезон. Тепло в оселі почало надходити на кілька днів раніше обіцяного. Мешканці Полтави кажуть, тепло в оселях є, але не скрізь.
Об'явили, що розпочали, знаєте. І від цього тепліше.
Я живу в приватному будинку, то тепло, ось внуцю забрала на канікули, а в них же ж вчора тільки включили. Сади один.
Поки не топили, то холодно. Подарили мені діти електропростирадло.
Нагадаємо, рішенням виконкому Полтавської міської ради опалювальний сезон у Полтаві мав стартувати 3 листопада. Але рішенням позачергового виконкому 28 жовтня він розпочався того ж дня. Керівники Полтавської ОВА та Полтавської громади говорять, запуск опалення відбувається поступово.
Вчора мною було направлено відповідний лист рекомендацію щодо початку опалювального сезону з 28 жовтня 2025 року. І подача тепла має відбутися найближчі дні. Загалом рішення президента ухвалене з огляду на зменшення температури і зменшення навантаження на енергосистему.
Кожен день без централізованого опалення – це значить, що всі вмикають електроприлади. І це велике навантаження на енергосистему. Наші тепловики нашого комунального підприємства ЖЕО-2 працюють у взаємодії з Полтава Теплоенерго. І станом на зараз вже розпочався процес.
Як повідомила Катерина Ямщикова, сьогодні станом на 18 годину подали тепло до 540 будинків громади. Котельні Полтава Теплоенерго вмикає згідно з погодженим графіком упродовж 2 діб, зазначили у прес-службі підприємства. Нагадаємо, раніше опалення увімкнули у медичних установах та дитячих садочках.
У Полтаві почали зупинятися тролейбуси, як пояснюють у міській раді, через відключення електроенергії. З цієї причини багатьом містянам у години пік доводиться діставатися додому пішки. Тим часом представники міської влади запевняють, транспорту вистачає, але вихід із ситуації шукають спільно з енергетиками. Чому стоїть електротранспорт у мікрорайонах, до яких застосували графіки відключення електроенергії, Дізнавалися наші кореспонденти.
На табло показано, що ходять тролейбуси, а насправді їх немає.
Полтавці спантеличені, тролейбуси у Полтаві зупиняються під час планових вимкнень електроенергії.
Ну вот индикация идет, видите.
При цьому минулого року електротранспорт в ці періоди курсував.
Они должны были здесь быть, но их не ходят в некоторые микрорайоны. Це певні, ну, неудобства доставляет. Я сейчас даже не знаю, ходят они или нет. Минут 10 стою. Ну, если я пойму, что они таки не ходят, пешком и буду идти в сторону Южного вокзала.
Користується винятково тролейбусами та не розуміє, як не натрапити на знеструмлення та вимушену паузу в їх роботі і полтавка Катерина.
Тролейбуси я бачила, під час відключення стояли на ліваді. А от люди ж можуть і не знати, десь стоять на зупинках, і інформації ніякої нема. Одного разу от писали в групі в Телеграмі, там писали, на яких районах, по яких вулицях не йдуть. Там, де попадає відключення, і от тролейбус.
У Полтавській міській раді пояснили, торік комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» входило до критично важливих об'єктів, тому на час вимкнення світла тролейбуси не зупинялися. Цьогоріч же частину підстанції рішенням обласної військової адміністрації вилучили з переліку критичної інфраструктури. Чи збираються знову тролейбусне депо 100% включити до критичної інфраструктури, наразі невідомо, говорить тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут.
Не Полтавська ОВА являється включенням чи не включенням графіків, чи раніше це було так. Зараз на даний час діє 600-та постанова Кабінету міністрів, де галузеві міністерства відповідають за той чи інший напрямок і той чи іншу систему енергозабезпечення. Існує єдиний реєстр об'єктів критичної інфраструктури. Трошки ми були дисбалансовані тим, що в початку року у нас відключень не було. Ми зараз знаходимо там, де є можливості для того, щоб скоординувати, відкоригувати і замінити ті чи інші об'єкти для подачі електроенергії.
У Полтавській міській раді також повідомили, що підприємство оснащене генератором, потужності якого нібито достатньо для забезпечення роботи підстанцій, але його поки що не вмикатимуть, бо в місті курсує достатньо маршруток. Водночас, як запевнила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, намагаються вирішити питання курсування тролейбусів і під час відключень електроенергії.
Ця вся робота зараз триває і процеси узгодження цих питань, але дуже важливо, ліміт, ти його ніяк не розтягнеш. Дуже б хотілося б, щоб його було більше, але маємо те, що маємо, і маємо виходити із ситуації. Але найголовніше, що діалог є, енергетики між собою відпрацювали, і ми зараз в процесі Отримання рішення цього питання.
Наразі управління житлово-комунального господарства міста спільно з підприємствами «Полтава Електроавтотранс» і «Полтава Обленерго» та військовою адміністрацією ведуть перемовини щодо відновлення попередніх умов співпраці та пошуку оптимальних технічних рішень, які забезпечать стабільний рух транспорту навіть у разі обмежень електропостачання. Переобладнання ж тролейбусів на автономний хід потребує модернізації та значних коштів, додали в Полтавській міській раді.
І сьогодні у Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися із загиблим військовим, молодшим сержантом Анатолієм Капуновим. Загинув 50-річний захисник на Донеччині. Докладніше про нього розповідаємо у сюжеті.
Сьогодні у Полтаві попрощалися з загиблим військовослужбовцем, 50-річним молодшим сержантом Анатолієм Капуновим. 27 лютого 2024 року він був мобілізований до лав Збройних сил України, де проходив службу у складі підрозділу охорони на посаді старший стрілець. Загинув 17 грудня того ж року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старі Терни на Донеччині.
За час проходження військової служби зарекомендував себе тільки з позитивної сторони. До виконання військового обов'язку відносився сумлінно. В загиблого залишилися мати, брат, побратими, друзі.
Анатолій Капунов завжди першим поспішав на допомогу і загинув, рятуючи побратима, говорить заступник командира військової частини, в якій служив полеглий.
Він приймав безпосередню участь в боях між населеними пунктами Старі Терни і Шевченкова, це біля Курахова, де героїчно загинув 17 грудня 24 року. Загинув він сам вже будучи пораненим, він тягнув пораненого побратима і загинув від прильоту ворожого FPV-дрона. На шевроні нашої військової частини написано девіз «Ми господарі на нашій землі». Так от Анатолій був дійсним господарем власної землі.
Анатолій був мужнім, товариським, легким на підйом, додає Олексій Карпенко.
Саме яскраве це була оборона Гродівки, коли ми воювали разом з 14-ю бригадою Національної гвардії. Там він проявив себе дуже відважним воїном, особисто відбив декілька штурмів, не дав втратити позиції. За ці бої командуванням він був представлений до нагородження відзнаки головнокомандуючого «Золотий хрест», і відповідно до наказу головнокомандуючого він його отримав. Наразі нагорода вже передана родичам.
Поховали військовослужбовця Анатолія Капунова в селі Чернечий Яр Диканської громади.
На Полтавщині захворюваність на гострі респіраторні інфекції стабілізувалася на передепідемічному рівні. За минулий тиждень в області на ГРВІ та COVID-19 захворіло понад 6 тисяч людей. Як мешканці загартовують свій організм від застуди, цікавилися наші журналісти.
За тиждень на ГРВІ та COVID-19 в області захворіло 6147 людей, що на 10% менше у порівнянні з попереднім тижнем. Серед них захворіли 3742 дитини. Таку статистику наводить лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Перцевий.
Найвищі показники захворюваності спостерігаються в наступних громадах: Нехворощенська, Новоселівська, Мартинівська, Хорольська, Сенчанська та Опішнянська. Було госпіталізовано 114 хворих, що складає 1,9% від усіх захворілих.
Мешканці Полтави говорять, намагаються уберегтися від застуди. Роблять це різними способами.
Ми не купуємо снікерси всілякі, яблуки або сливи натираємо, варення робимо.
Це малина, смородина, обов'язково лимон.
І свіже повітря, і обливання, і сонце, повітря і вода наші, як то кажуть, кращі друзі.
Також для профілактики захворюваності, як зазначив лікар-епідеміолог Олександр Перцевий, до області надійшло 900 доз вакцини від грипу. Щеплення розпочнуться за 2 тижні.
Близько 10 тисяч сіянців сосни звичайної та дуба висадили лісівники Полтавщини сьогодні на території Чалівського лісництва неподалік Полтави. У такий спосіб відновлюють ліс, який частково вигорів на цій ділянці під час лісової пожежі у серпні 2024-го. Подробиці у нашому сюжеті.
Поки що однорічні сіянці сосни звичайної та дуба, а в майбутньому мішаний ліс. Депутати Полтавської обласної ради спільно з лісівниками області висадили 10 тисяч сіянців на території Чалівського лісництва неподалік Полтави. У такий спосіб відновлюють насадження, які частково вигоріли на цій ділянці під час лісової пожежі у серпні 2024-го.
Були такі оазіси, де природа вроді би завмерла, але все рівно на тому попелищі завдяки зусиллям лісників, завдяки нашим зусиллям, ну, природа возобновляється. Це мені до душі. Тим паче, що ми приносимо, ну, великий вклад, велику користь для озеленення України, для того, щоб було у нас свіже повітря і надійна екологія.
Щоб закрити отвір, у нас є ось такий клапан. Тобто ми беремо так ногою, допомагаємо, потім нажимаємо, Беремо сіянець, укидаємо, піднімаємо, нажимаємо клапан, двома ножками оттоптали.
Долучається до кожної посадкової кампанії і депутат Полтавської обласної ради Олег Хардін.
Ліс – це легені планети, це про здоров'я взагалі наше, наших дітей, майбутніх поколінь. Це насправді величезна відповідальність. Ми це маємо робити незалежно від того, взагалі були пожежі чи ні, тому що має бути певна густота лісів на території. І звісно, що якщо зелені насадження знищені, то тут маємо приділяти ще більшу увагу.
Через кожні 4 рядки сосни садять один ряд дуба, використовуючи близько 5 тисяч сіянців на гектар, говорить депутат Полтавської обласної ради, директор філії «Слобожанський лісовий офіс» Іван Гришко.
Так мобілізуються для того, щоб створити вже стабільна волога погода настала. Це площа, яка вийшла із-під рубки, яка була у нас застосована в зв'язку із пожежею. Так, ви бачите, поряд з нами стоять стовбури обгорілих дерев. Відповідно, тут ми маємо 2 гектари, які будемо сьогодні заліснювати. Заліснювати будемо нашою звичайною сосною, так, яка у нас зараз закритою кореневою системою через таку посадкову трубу. Досить ефективний спосіб, і я впевнений, що при таких погодних умовах і при такому процесі посадки це буде приживленість 99-100%, це обов'язково.
Традиційно допомагають лісівникам і студенти.
Насправді це дуже класно, що молодь долучають до таких заходів, бо висадка дерев – це дуже важливо. Ось я долучаюсь до цього заходу вже п'ятий раз. І дуже класно, що ми можемо поспілкуватися з депутатами, крім цього, робимо корисну справу і просто кайфуємо від цієї роботи.
Депутати Полтавської обласної ради регулярно долучаються до посадки лісу, беручи участь в акціях з озеленення та відновлення лісів. Так, минулого разу вони створили новий ліс неподалік Диканьки на площі 3,5 гектари, укріпивши берег Ворскли. Загалом в рамках осінньої посадкової кампанії в межах програми «Зелена країна» в лісництвах Полтавщини буде висаджено близько 550 гектарів лісу, з яких 121 гектар складуть нові ліси.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, бережіть себе, все обов'язково буде Україна.